Про головне – події в Харкові та області четвертого грудня. Екс-голову Харківської облради Артура Товмасяна мобілізували до Зе Ес У. Про це він сам повідомив у соцмережах і опублікував фото у військовій формі. Колишній чиновник, якого зараз судять за корупцію, повідомив, що отримав повістку, вже пройшов медкомісію та склав присягу. Зараз, за його словами, Товмасян перебуває на навчаннях із новобранцями. У метро Харкова буде не тільки школа, але й дитсадок. Рішення організувати навчальний процес для дошкільнят під землею підтримав сьогодні виконком Харківської міськради. Навчання в групах для дітей старшого дошкільного віку розпочнуть із шостого січня наступного року. Чотири смертельні пожежі сталися на Харківщині за добу. В усіх випадках палали приватні будинки. Загинули люди поважного віку, три чоловіки та жінка. Причинами пожеж стали порушення правил безпеки, паління й коротке замикання. Ще один мільйон гривень зібрали на відновлення музею Сковороди на Харківщині. Гроші донатили українці, купуючи марки Укрпошти. Зібрані кошти вже спрямували на відбудову, повідомила прес-служба Укрпошти. Більше новин на сайті медіагрупи «Об'єктив». Незламні разом.